Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Вийшов офіційний трейлер фільму «Океан Ельзи. Спостереження шторму». Давайте глянемо фрагмент тизеру.
Переїзд до Києва – це була трагедія.
Господи, навіщо ти сюди приперся?
Я не скажу, що там, де нас нема, теж велике якесь диво. Але диво, насправді, диво.
Скажи мені, чому не можу. І ми перший раз по радіо її почули, подумав, вау, це кайф.
Це звучало круто, це звучало сучасно.
І група росла, все зростало.
Раніше ми в ЖВЛ розповідали, що у всеукраїнський прокат стрічка вийде 6 листопада. Вона, власне, розповість раніше невідомі факти про 30 років існування гурту. І от деякі відвертості стали неочікуваністю навіть для найрідніших зірок, зокрема мами фронтмена гурту. Про це нам розповідав на камеру Святослав Вакарчук. Пряма мова.
Ну, вона дивилась не фільм, бо його ще нема. Вона дивилася різні фрагменти фільму. І це було дуже цікаво. Вона так дивилась і каже: "Славік, я цього всього не знала". Кажу: "Мама, ну ти багато чого не знала". Ну, і я думаю, що більшість людей, які подивляться, теж багато чого не знали. Там багато ексклюзивного, що називається, матеріалу, який нас вмовили показати, розказати. Я сам трошки переживаю за це, ну але, мабуть, зараз такий час бути максимально відвертими. А ми подумали, що ми як ім'я, як бренд "Океан Ельзи", це ж все-таки ми не належимо тільки собі, ми належимо всім, тому, можливо, треба бути от максимально відкритими.
Це відверта розповідь, в якій поряд із музичними перемогами і великою популярністю переживаються і особисті конфлікти, болючі розриви та історичні виклики, переїзд до Києва, вихід культових альбомів, зміна складу гурту, ну і шлях до найбільших стадіонів країни та іменитих майданчиків світу. Робота над документалкою тривала рік, і, як розповів музикант, до фільму потрапили далеко не всі факти, тож, можливо, буде продовження стрічки. Про це нам розповів незмінний барабанщик «Океану Ельзи» Денис Глінін. Послухаймо.
Зі мною говорили, я не пам'ятаю, години три, лишилося хвилин 5 загалом, якщо. Тому, ну, що вибрали, то вибрали. Але, ну, не знаю, подивимось, може щось ще вийде там з часом. Хотілося б, звичайно, якщо це буде цікаво. <laughs> Лайв-шоу якесь. Ні, ні, ні. Серіал, та ні, це занадто. Ми ще не настільки старі, щоб знімати <laughs> серіал. Але ідея як ідея хороша.
Виходом цієї стрічки культовий гурт відзначить своє 30-річчя, і до цього музиканти вже презентували тематичну фотокнигу. А новою продюсеркою нацвідбору на Євробачення 2026 стала Джамала, яка тріумфувала для України на конкурсі 2016 року з піснею 1944. Виконавиця відповідатиме за музичне наповнення конкурсу, пошук нових підходів та сучасне звучання пісень, які претендуватимуть на право представляти Україну. А тим часом в мережі вже активно обговорюють можливих учасників нацвідбору на Євробачення 2026. Зокрема, нещодавно відомий продюсер Михайло Ясинський почав таку палку дискусію про присутність серед претендентів популярної співачки Джері Хейл і зробив заяву з доволі несподіваним закликом. Далі цитую Ясинського. Очевидно, що справедливо до таланту Яни та чесно до державного бюджету буде в цьому році відмінити відбір. Потужна кампанія участі Джері Хейл на Євробаченні вже почалася, і її рівень підказує, що з ресурсами проблем немає. Пісня, що вже виглядає як топ-заявка, не є такою, і конкурсна з'явиться пізніше. Все це прогрів, а палац спорту – вишенька на переможному торті. Він додав, що нацвідбір виглядатиме фарсом, якщо там не з'являться такі імена, як Монатік, Дорофєєва чи Онука, хоча, звісно, їхня присутність там малоймовірна. Тим часом продюсерка нацвідбору Джамала відповіла публічно. Під дописом вона підкреслила, знову ж таки, цитую: «Залюбки послухаймо і подивимося все, про що ви написали. З вірою. Відбір відбудеться. Чекаю на сильних співаків, сильну пісню, сильний виступ. Чекаю Джері з новою піснею, якщо вона вирішить надіслати, звичайно. Будемо тільки раді, але конкурс обов'язково буде». На Венеційському кінофестивалі відбулася прем'єра фільму «Маг Кремля», де британський актор Джуд Лоу втілив образ Путіна. Стрічка, знята французьким режисером Олів'є Асаясом, розповідає про політичні маніпуляції, що привели російського лідера до влади. Лоу на прес-конференції заявив, що не боїться можливих наслідків за свою роль. Цитую: «Я не думаю, що мені щось загрожує. Ми не прагнули просто викликати суперечки. Це історія розказана з чутливістю та розумінням». Британське видання The Guardian оцінило фільм у 2 зірки з 5, бо, як вони пишуть, немає в стрічці глибини. Після Венеції стрічка вирушить на фестивалі в Канаду, Іспанію та Південну Корею. Ну а французькі кінотеатри вона потрапить у січні 2026 року. Дата чеської прем'єри поки що невідома.
Дебютна стрічка для українського боксера в надважкій вазі Олександра Усика викликала фурор на тому ж Венеційському кінофестивалі. Йдеться про фільм «Руйнівна машина», в якому головні ролі виконали Двейн Скеля Джонсон та Емілі Блант. Ну а Усик зіграв Ігоря Вовчанчина, легендарного українського бійця змішаних єдиноборств. Після показу у Венеції глядачі аплодували стоячи протягом 15 хвилин. Ці овації стали рекордом цьогорічного кінофестивалю. Ну і така реакція, звісно, зворушила Джонсона настільки, що він не стримав емоцій і розплакався прямо в залі. Ось це відео і відео цього моменту, звісно, швидко з'явилося у соцмережах і встигло вже зібрати сотні тисяч переглядів. А кінокритики вже називають «Руйнівну машину» найкращою акторською роботою Скелі Джонсона. А дехто прогнозує картині потрапляння навіть до переліку претендентів на Оскар. Тож, хто зна, можливо, вже наступного року ми побачимо і Олександра Усика з дружиною, звісно, Катериною, десь на червоному хіднику премії «Оскар». Побачимо, Русланчику?
Хто зна, хто зна, бо таке несеться.
Хто зна, you never know, you never know.
Ти бачив Пекін, що творилося там, яка зброя, лазери.
Там.
Ми всі погрожуємо всьому світу, ми тут найголовніші проти всього цивілізованого світу. Трамп сидить в овальному кабінеті, нічого не говорить, тільки погрожує, щось там комусь погрожує і більше нічого. А ти говориш, куди все несеться? Який там Голлівуд? Скоро все знесуть своїми лазерами китайці. <laughs> Пандемія ось, COVID-19, ракети, дрони.
Заспокойся.
Як жити? Чому?
Збалансуй, Тимур.
Та жити. Жити.
От, спасибі тобі, колего, ми хотіли це почути.
Правильно, правильно.
Дякую.
Та живіть, насолоджуйтеся тим, що є, і будуйте, і прагніть до найкращого. Звісно, допомагайте силам безпеки і оборони нашої країни тримати нашу країну. А на сьогодні це все. Завтра о цій же порі в сніданку з 1+1 новий випуск ЖВЛ представляє для вас. Гарного дня.
Цієї осені.
Готовий?
Так.
Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
«Жіночий лікар. Нове життя». 3 нові серії з 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.